Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні вам показати, що можна придбати у secondhand і на блошиних ринках Швейцарії. Ось такі мені вдалося знайти цікаві речі. Ось таке щось цікавеньке мені трапилось, то я з вами з радістю поділюся і покажу, яке виробництво, звідки ці речі. Хоча я, напевно, не знаю. Так. Ось такі трапилися мені фігурки купити, статуетки. Це китайські. Ось вони, вони разом дві були такі дівчатка. Мені вони дуже сподобалися, але вони якось так зроблені, нібито недосвідченим якимось скульптором. Без клейм, без нічого, але вони дуже-дуже милі. Ось такі парочка. А ця дівчинка японська, китайська, вона була окремо. Ось такі, без клейм. Важко сказати, яке виробництво, де вони були б зроблені. І щось тримала в руках. Тут є дирочка, щось тримала дівчинка в руках. Але така красива, мила, проста, простий одяг. Я так думаю, що це китайська. Нічого не написано, ніяких клейм нема, виробництво. Дуже проста. В Брокі трапилось мені купити таку фігурку, тому що вона з пластику, я зразу, зразу помітила, що вона з пластику, але вона якась така історична, якась важлива мені здалася. Я принесла додому і мила її, і був стійкий такий запах формаліну або чогось дуже сильний. Це якийсь перший пластик, я так думаю, пластмаса якась перша, коли її винайшли у тридцятих роках, то, мабуть, близько ста років цій фігурки. Якась така особлива. Я так думаю, коли такі фігурки зроблені з кості, то вони дуже красиві. Але це пластикова фігурка, пластмаса, ну теж красиво.